Больше всего у него боевых выходов.
Столько
Считай, сто...
больше. А он шо? Он с первого дня чай у немца.
Я же говорю, с первого дня. Самий великий ствол завжди був у німця. А як з вісімдесятки мінялися там на Георгіївці.
Маша и мамаша, помнишь?
Е, Георгій, Ге- Георгіїв, Лутугіна, Успенка, Успен, Успенка, э, э, Вергунский разъезд, Вергунский разъезд, Красный Яр.
Веселая гора, Георгиевка, Лутугина, э, это Хрящеватая, Успенка, Хрящеватая, Новосветлов. Все.
Все боевые операции, все.
Все. Это батальон «Айдар». И никто тогда не имел претензий. А сейчас говорят, что мы какое-то, блин, непонятное шо.
Короче.
Залазь, я теж на каруселі покатаю.
Ні, не треба.
Ось дивись, карусель, бачиш, карусель, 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 де.
Надіюсь, вона не заряджена.
Залазь.
І для чого вона використовується?
Вона для поповнення Луганського моря. Мене дійсно навіть якщо поховали даже в батальйоні, можете перепитати, німця поховали, мене позивний німець.
Оце от сюди попало.
Ой, не знаю. Вона як попала. Ну, попала якось ось сюди. Пішла рикошетом сюди, дивися, ось бачиш, прорізано.
Угу.
Пішла сюди і тут десь ось вона застряла. Отакого ось, воно прорвало, наче з рикошетом. От. Таке впечатлення, наче хто ударив кувалду і мене по фейсу. От, кров'янка хлинула, переноситься, з носа кров пішла. От, мало того, тоді ще вистрілив наш, не наш, чи сепаровський танк. Снаряд зірвався в воздусі, мене скинуло з, з ухи.
У вас куля залишилась ця.
Да?
Можете показати?
Конечно.
Опа. Я її комусь показував, видно. Вже нема. Десь ділося. Обождіть. Да.
Нічого, нічого.
Мабуть, її вже загубив. Я комусь давав її показувати, ну мені її не вернули. Все, вже нема. Не є. Ось що. Ось вона, ця куля. Вона була чорна така, наче обпечена кевларові. Ось вона, родима, лежить. Це її робота. Спасибо хлопцям, що зробили такий же бронежилет, якщо б не вони, то був без, без голови. Мене бронежилет спас.
А звідки у вас цей бронежилет? Хто взагалі вас е, екіпуює?
Е, да, да, дали його на Майдані ще мені восьмого травня, коли ми їхали сюди. Можу показати ще ось після танкового зриву, ось кабіна зверху, дирка. Тут багато було цинків, посічено осколками такими. Ось, бачите, осколок, як хтось залетів танковий, ну, наче після взриву снаряду. З тої сторони він йшов. І все. Ось все. Раз. Ось два. Радіатор поміняв. Ось. Глянь під низ ось. Ось, бачите, розрив. п'ять сорок п'ять, так. Ну, то.
Це все в Георгіївці.
Да.
Що там? Жарко було?
А, ну, ну що, жарко, не жарко, ну. Цвет нації потеряли. Самий цвет батальйона, самих опитних воїнів положили. Все. Мені просто повезло.